Мир, дорогоцінні, хочу з вами поговорити вот на яку тему. Е, Ви на, е, читали е, про те, що треба коритися властям. Ну, зараз двадцять перше сторіччя, і ми всі знаємо, що влада зараз народна, е, що народ е, головна влада, і він вирішує, кому, е, кого вибирати, президента він вибирає, е, депутатів він також вибирає. А в Біблії написано, багато віруючих каже, що треба коритися властям, треба коритися властям. Ну, тоді ви мені відповіс... е, відповідайте на таке питання. Е, Давайте розбиратися, чому е, тоді влада е, у двадцятому сторіччі вона багато знищувала е, дуже слухняних, законослухняних віруючих. Чому вона стратила Ісуса Христа? Чому Даніїл і його товариші не підкорялися влади? Е, Коли от поклонятися істуканам, вони не робили це. Е, Йому запрещали молитися, він молився і за це був кинут у львіний рів. Чому? А я хочу е, допомогти вам і сказати про от що. Тому що це божевілля, коли е, влада каже, ну, наприклад, вона скаже, що м, е, буде пользуватися мною, чи знас- е, збентежить мене, чи м, зґвалтує мене. Як коритися такої влади? Це божевілля. Ми маємо, е, повинен в нас е, розум Христов бути. Ми повинні знати, який строй на дворі, яке сторіччя на дворі. Е, Ми повинні розбиратися, ми не повинні бути дурнями і геть сліпими. Це сатана ще коли була Єва, і він її мозок поруйнував, божевілля, божевільною зробив. Тобто вона стала вільною від Бога. Тобто він е, обольстів, зробив мозок зовсім другим. Це обольщення, це е, поміняний розум у людини. І ми повинні бути з вами е,